Рекордно великий національний прапор України вже цими вихідними з'явиться на фасаді будівлі Житомирського учбово-виробничого підприємства «УТОГ». Велетенський жовто-блакитний стяг розміром чотириста п'ятдесят квадратних метрів та вагою сто п'ятдесят кілограмів презентують сімнадцятого травня. Житомирян закликають долучитися до патріотичного проекту і вивісити жовто-блакитні стяги на своїх балконах. Щоб забезпечити прапорами усіх бажаючих, працівники Українського товариства глухих шиють партію прапорів на продаж. Організатори очікують, що їх велетенський стяг внесуть до Книги рекордів України як найбільший прапор на фасаді будівлі.
Мы подали заявку, да, когда начали изучать, какие флаги есть. Есть летающие флаги, которые поднимали на самолетах, на вертолетах, на э, воздушных змеях. Вот, есть флаги, которые расстилали на земле в Харькове, в, вот в Луцке вчера был репортаж, я смотрел, что то же самое был флаг развернут огромный на земле. Вот. Но когда мы э, по этому поводу мы обратились с запросом в Книгу рекордов Украины, Национальный реестр рекордов Украины, проанонсировали размер четыреста пятьдесят квадратных метров. Вот. И в номинации э, «Найбільший флаг України на фасаді будівлі» наш флаг будет зарегистрирован как рекордный в Украине флаг э, на э, здании.